Доброго дня, друзі, з вами інтернет-магазин Мтз Ok. Ми займаємося запчастинами для тракторів М Т З, граблів ворошилок Сонечко та роторної косарки Wirax. У нас в наявності є ось такий фільтр масляний центробіжний Д двісті сорок, Д двісті сорок три. Оригінал, вартість чотири тисячі. Ось такий фільтр. Також у нас є до нього запчастини, стакан центрифуги, колпак, такий стакан, ось ротора та багато чого іншого. Для замовлення телефонуйте по номеру телефона в описі, переходьте на наш сайт ем те зет крапка ком крапка ю а. Також у нас є будь-яка форма розрахунку з П Д В на рахунок ФОП, грошовим переказом через нову пошту, оплата на карту, або можете приїхати до нас в магазин і купити тут. В нас і все. Гарного дня, до побачення.